Кавалерочка, подивіться, де ми є. Каса. Що ми десь виїжджаємо за кордон?
Ти всякі?
Каса на вокзалі? <laughs> Я жартую, молодіж. Ненька у нас культурна програма. Йдемо на виставу.
А тут це старші жіночки. 97 460.
Як то називається та вистава? Різдвяна ніч, кавалерка. Йдемо на Різдвяну ніч. Льоня дав касу, то й ми йдемо, ні?
Ну та Льоня касує.
Льоня пішов десь там в туалет.
Так, тільки 5.
Так що будемо вам показувати, що там, як там вистава, молодіж.
Так. Максимальних реакцій.
О! Прийшли всі висіти в туалет, кавалерка. Такі тут туалети. Румтур легенький, та?
Дивіться, які бамбукові палички.
Палки, це таке якби вудочка якась. Дивись, сьогодні на тій виставі будуть били по хребті.
Та будемо. Та за що, чуєш, хто буде бити?
Та така вистава буде, що кожен має прийти на виставу, то б'ють по хребті палкою.
Двойка, отаку маху, конечно.
Каже червоний. Так що ставте міцніші реакції і ми вам покажемо ту виставу.
Так.
Хутори, як там на хутори?
Короче.
Хутори на Диканці, коротше, якось так.
Та.
Ну, то люблять і старші всі завжди. Ми так трошки по-культурному йдемо зараз на виставу, будемо.
Там всі такі.
То я ще останній раз був на виставі ще кура в 7 класі.
Я десь так само.
Все, пішли. Пішли вже знимки. О.
Все, дуже вам дякую.
З такими цьоцями.
Все, будьте здорові.
Все, щасливо.
<laughs> А?
Можна сісти чуть-чуть.
Ти що, десь в соломі спав?
Що стало? Як то ще вмив вдома, щоб не смерділо після стайні.
Та?
А я?
Я тако взяв кожанку.
Ти дав.
Кавалерка, то я йому, коротше, дав, бо я вже свиней не лажу.
Що важить 120 кіло.
Що ти?
Базар так на нього щось 120.
Ну що?
Двоє? Всякі віскарики туди-сюди.
А то льонь може?
Німей вже думає, що на халяву наливають.
Ну, він же би на першій мусі стали.
Дивіться, дивіться, кавалерка. Баби розривають Льоню.
А, то не що. Оп, давайте, чекайте. Каже, а де то ніби, каже, худий кістлявий?
Та й...
Що, давай.
То не спіши.
Ми вже все наспішили. Сказали направо.
Всі хочуть знимку? Старші дівки? Дивіться, молодіж. Знимки з військовими. Ага.
Коротше, ми вже на виставі. <laughs> Я вам говорю, кавалерка, я собі зразу згадую 5-6 клас.
Треба трошки люди дивилися.
Ну так, багато людей трохи. Цікаво, цікаво. Коротше, будемо вам показувати щось таке саме цікаве.
Та Назарика, то годі здадуйти.
Так?
Як не бабки лапають, то військові пацани, знаєш.
А я казала одна сотка.
Каже, де ти, каже, довгий, худий, каже, з великою.
Ну, всі знають, що він великий.
Хіба вони є? Вісні.
Так, ставте реакції міцніші, молодіж, будемо вам показувати трошки виставу. Кавалерка, дивіться. Кожних 2 хвилини купа підписників підходить сфоткати. Поки нема вистави. <laughs> Куди вони їх повели? Льоня сидить біля такий гарний жіночок. Отак. Там знизу вже той оркестр грає. Цікаво буде, ні? Як думаєте, буде цікаво чи ні? Напишіть свої коменти. Чи ви були на такій виставі? Отак. Наш колега.
То таких, що зараз два колеги прийде, то ми вже до кінця не доживемо.
<laughs>
Ну я щось з собою маю, я тобі кажу.
Та?
Ну я показую один туди.
Я вже ж показував, йдемо на антракт вийде.
Може. Я мені ще в машині сидів.
А тому Льоня не любить нікуди ходити, бо тому що от... Каже, що ти не любиш, тому і ходити, бо от такі от кожні 2 секунди купа людей. Але нічого. Ми ся тішимо, що ви приходите, завжди знимкуєтесь, кавалерка. Підходьте, не стидайтеся. Ми вас всіх любимо, поважаємо, нашу кавалерку.
Самі кращі в нас.
Ну, а ми чекаємо на виставу. Вистава всі починає, кавалерка. Дивіться.
Я чорт! А ви думаєте, легко бути чортом? Але комусь треба бути і чортом, бо ви, люди, без нас не можете. Але я добрий чорт. Ну, якщо такі взагалі бувають. В пеклі мені було добре, там тепло.
Файно, Назаре, файно.
Десь з ними випий.
А я зараз якраз зайду, то вони в півгодини все. Не доживуть. Я лию три, але твердих, на. А не по одному.
Так, добре. Дай Боже. Нам, дівчатонька, на здоров'я. А вам, хлопці, на безголов'я. Ой, та й прибирай за ним, як знаєш. Ой, ні, голубчику мій, дрібнотоньку я сама вимету, лави помию, а мішки винесеш ти на своїх плечах. Отакої. О, бачиш, що робиться. Пройду по селу, вже юрба за мною, та шапочку і зніма, та й махай рукою. А я собі, мов дитя, мов не до печалі, усміхнуся з рукава, до кого вже знаю, оченька підморгну, поведу бровою, лягай, хлопці, у а пойди за мною.
Так, кавалерочка, легенький антракт. Вийшла на перекурчик.
Так.
З брателою. <laughs>
Привіт. Та я думав, що до колеги зустрінусь, я назад.
Ну.
В таких закладах, так?
Ну, нічого, треба ходити трохи у культуру от.
Ну а як?
Так є.
То стало така, як нас кожного тижня, ні?
Тільки ти пів вистави виходиш десь там, бляха, я не знаю, а пів вистави сидиш.
А де ти ходиш?
Назар виходив на перекура ще.
Та?
Ще два рази, бо я не годен довго сидіти, мене спина болить, я мушу йти ще пройти, трохи ще розм'яти, знаєш.
Файно, файно. Цікава, цікава вистава, правда? Бажаємо кожній нашій кавалерці піти на вистави різні. То ліпше, ніж фільм. Все-таки наживо, ні?
Конечно. Подивитися на ту солоху.
Диви, вона як вийшла, його зразу в очі що, його залили сів.
Нікому сподобалась солоха.
А Мар'яна вже збоку його по писку б'є.
Ну.
Там такі гарбузи.
Так є. Може хтось знає, може хтось не знає, то і наш колега один з поліцейських, ні?
Так, завжди ми його виручаємо.
Антракт скінчив, продовжуємо дивитися виставу, молодіж. Німець, як тобі вистава?
Бомба, брате, бомба.
Кавалерка, рекомендуємо всім приходити на такі вистави. Дуже цікаво. Зразу згадуються шкільні роки. Ну, цікавіше, ніж фільм, по-любому. Ще коли вистава цікава, то взагалі. Тобі як?
Файно, люкс, люкс. Таке сі треба дивити назад, українське ще зі старих часів.
Ну, а як? Так що ставте моцні реакції, дивіться молодіж виставу разом з нами. Багато що не буду писати, бо то треба слухати.
Неси мене як птиця.
Куди?
До Петербургу! Прямо до цариці!
У Петербург? Нема проблем. Achtung, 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 meine liebe Ступа! Achtung, Achtung! Сідай!
Знаю.
Готовий?
Готовий?
Полетіли! А за нею Петербург, столиця царська, тримай! Ідемо на посадку! О! Так, meine liebe Ступа, Achtung, Achtung, oben, oben!
Боже, скільки золота, скільки срібла, палати які.
Ну, от і прибули. Так, золота багато, все це крадене, де воювали, звідти і тягали.
Це все награбоване?
А як же?
Слухай, ми до цариці, до земляків своїх.
Будемо, браті. Пугу!
Молодіж після вистави заїхали ще легенько в ресторан перекусити. Бо голодні вже були після вистави.
Так. Та то висиди дві з копійками годині одну воду пити.
Ну. Що ти там, борщ?
Борщ мав часник, цибуля,
О, телячі щічки з картоплею.
щічки та.
Ти теж таке саме?
Щічки.
Та щічка, але без борщу.
У нас наразі от гриби. І от такі от закваски. Ми зараз будемо. А що ми будемо їли?
Форель з картоплею бейбі.
А, з бейбі картоплею форель.
Форель.
То щоб не той, не грубшати. Для, ну так, знаєш, дієту підтримувати.
Ну все, в тонусі тримати.
Мар'янцю, ти бери їж м'ясо.
Не їду їсти.
А вона не хоче їсти, ви представляєте? Коли ти хочеш скинути, то тобі треба по-любому щось з'їсти. Вона не хоче ніц їсти, ви представляєте?
Зараз поїсть.
Зараз поїсть?
Та.
Добре. Дивіться, кавалерочка, наша запечена форель. О, то щоб це не поправляти. Треба тримати нормальну фігуру.
В тонусі себе, та?
Ну а як?
Та тобі ну що вже злягаєш, тяжко ходити. Ну ти що?
Ні, ну просто треба бути нормальним пацаном.
Си на жер більше горілки пий. Горілку що відтягує.
Дивіться. Картопелька, форель. Все як має бути. Зараз прийду додому, ще нажру.
Ну то так є, та ти зараз от сі поцяпаєш і прийдеш до хати, кажеш, дай мені мисяру зупи з ковбасою, все одно дожнеш то, що мав догнати.
Та?
А я?
Ну так, коротше, яка смакота. Що, всім смачного ще раз.
Дякую за віно.
Смачно.
Напрягай Мар'янку, щоб їла.
А зараз поїсть.
Вона зараз буде зимне.
Ну як за таку порцію вона коштує гроші?
Ну а як?
Як?
Ти ні слова не маєш, я тобі говорю.
Та Мар'яна, та візьми хоч половину з'їж, будь ласка.
Я тебе просила то замовляти. Просила? Ні, все.
Ти хотіла перекусити.
Я не хотіла їсти.
Хотіла, можливо, щось друге.
Яка різниця, що вона хотіла, то я сказав.
Ну їж.
Вона хотіла, може, рибу.
Може, вона і Цезаря хотіла, хто там знає, що вона хотіла.
То яку дідків кавалок м'яса приніс?
Хай половину з'їсть, м'ясо.
Плюс 5 кілограм? Ти хочеш мати шафу двохметрову? А?
Не хочу, коротше.
Ну, о, саме ліпше, диви, він собі взяв, з'їв.
Ну він за
А їй що будеш давав?
Я
О, пусту тарілку?
з-під носа баби забрав.
Чуєш, ти не провокуй.
Ще би посиділи нам, ми так апетитно їмо, вона би зараз ложку другу.
Зараз їсть.
Фу.
Жадних, блядь.
Ти мерзость.